Зважаючи на недавні події в країні, чимало людей вже відчули перенасичення негативною інформацією про душевний стан тих, хто безпосередньо брав участь у бойових діях чи втратив там своїх близьких, годі й говорити. Усі потребуючі можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу. Ірина Худоба з'ясовувала, куди звертатись у разі такої необхідності в нашому місті.
Очевидцям подій у Києві, рідним загиблих та навіть тим, хто не брав безпосередньої участі у бойових діях, однак емоційно постраждав, зараз неабияк може знадобитися психологічна підтримка. Спеціалістів, готових безкоштовно допомогти всім тим, хто цього потребує, у місті не бракує. До прикладу, при Державній службі з надзвичайних ситуацій спільно зі штабом національного спротиву створили мобільний пункт екстреної психологічної допомоги.
Працюємо ми щоденно, дистанційно з восьмої до сімнадцятої години по адресі Лесі Українки, шість. Є у нас контактний телефон безпосередньо з управлінням п'ятдесят два дев'яносто вісім вісімдесят вісім. Крім того, у випадку, якщо потрібно виїхати на територію Тернопільської області, ми з координаторами штабу національного спротиву працюємо разом і можемо приїхати по потребі людини, яка хоче нашої психологічної допомоги.
У штабі національного спротиву повідомляють, звертатися можна і на гарячу лінію міської ради п'ятнадцять вісімдесят. Центр реабілітації для учасників протистоянь та їх родин створили і при обласній самообороні Майдану. Кажуть, зараз люди якраз повертаються з Києва, і у них можуть виникнути проблеми з адаптацією. З потребуючими працюють не лише медики, а й священнослужителі. Організовують і поїздки до Зарваниці. У разі гострої необхідності, розповідають у самообороні, допомогу можна отримати навіть вночі.
Скажімо, так було, коли в Копичинцях людина повернулася. Ну і справді були дуже великі проблеми, оскільки людина, коли побачила те, що там відбувалося, так дійсно людина витягувала і мертвих людей з, після цих речей, то потрібно було вже і зараз.
Зареєструватися можна, зателефонувавши на гарячу лінію місцевого штабу самооборони чи у приміщенні облради. Приймають психотерапевти почергово у будинку профспілок з сімнадцятої до двадцятої години. Марія Хомів – один із медиків, хто готовий надавати свою допомогу. Психотерапевт розповідає, нерідко у людей, які повертаються з епіцентру бойових дій чи стають їх свідками, розвивається постресовий травматичний розлад.
Перш за все, це є вегетативні зміни, тремор, зміни з боку шлунково-кишкового тракту, пітливість, розлади сну, розлади харчової поведінки. Наступне – це є відчуття напруження, збудливості, тривоги, агресії. Людина не може знайти собі місця, або навпаки, стан апатії, депресії, відчаю.
Дуже часто спостерігаються і так звані флешбеки – нав'язливе відтворення у свідомості травмуючих подій.
Я спілкувалася з двома чоловіками, які повернулися з Майдану. Власне, в них ці флешбеки дуже виражені. Так їх турбує, власне, найбільше це те, що їм сниться. Сниться ці події, в яких вони не беруть участі, але Нав'язливо туди повертаються.
Емоційно постраждати можуть не лише безпосередні учасники сутичок. У тому, що відчувають на собі перенасичення негативною інформацією, зізнаються і пересічні мешканці нашого міста. Дехто поділився з нашими кореспондентами своїми рецептами своєрідної психологічної реабілітації.
Ми були тоді зразу перший раз, як ти діточок. Побили, ми були два дні. Дуже враження сильне.
Сама відчуваю той наплив такої негативної інформації і, ну, напевне, позитив треба спілкування десь ближче з природою, з, скоро весна, почнуться роботи на дачі. Ну, от таким треба себе міняти інформаційний цей простір, бо це дійсно важко.
Старатися якось відволікатися від цього всього, почитати хорошу книжку, послухати приємну музику, відповідну українську. Ну, якось так.
Щоб хоч трохи допомогти собі самостійно, медики радять займатися спортом, повноцінно спати та харчуватися, знайти собі заняття, яке би відволікало тощо. Існують також і різні фізичні вправи. Крім того, наголошують психотерапевти, осіб, які отримали емоційну травму, потрібно насамперед вислухати, підтримати та створити умови, де б людина відчувала себе у безпеці та комфортно.